Вітаю вас знову на нашій передачі. І як ви бачите по мені, я виказую серйозну підтримку Україні. Нам необхідно молитися за них. Я дуже занепокоєний через те, що так багато місць, де ми євангелізували 30 років тому, зараз в занепаді через війну. Дехто надіслав мені нагадування про те, як 28 років тому ми проводили євангелізацію в Білорусі, але на жаль, церкви безпосередньо в Україні, в Херсоні. як ви знаєте, саме в цей момент майже повністю оточені, і місто майже стало російським цього року, в вересні я мав бути там на святкуванні 30-річного ювілею з моменту започаткування церкви там Але пастор мав тікати, щоб врятувати своє життя і життя своєї родини. Тому ви розумієте моє занепокоєння через те, що з одного боку це диво, коли Бог дав мені можливість євангелізувати на всіх тих територіях, які зараз знищуються. Через війну в Україні а коли Я згадую минуле, і я сьогодні з кимось вже ділився. Я дякую Богу, що у них була можливість відвідувати величезні євангелізаційні заходи, чути про Христа і про необхідність в покаянні і деякі приймали його в своє серце. І ми знаємо, чи мертві вони, чи живі їхня надія у Христі і у вічному житті на небі. А ті, хто відкинули цей заклик, на жаль, то було їхнє рішення. Але все показує на те, що важливо все робити в божий час. Зараз я хочу говорити про дещо інше, сьогодні я розглядаю послання Павла до Филіп'ян і багато чого там знаходжу, що привертає мою увагу. Давайте подивимося, до яких висновків ми прийдемо сьогодні. Павло розпочинає говорити від свого імені та від імені Тимофія, слуги Христа, і він говорить до святих, які знаходяться в Филипах, це в Греції, і до єпископів та діяконів. Отже, він звертається до всієї церкви. Павло знаходиться в тяжких обставинах, тому що, як ми бачимо, він пише те насправді із в'язниці в Римі. і це впливає на те, що він каже, але він розпочинає словами. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. і це нагадує мені часи чудових років благовісництва в колишньому радянському союзі. І я дякую Богу за кожну подію, за кожен спогад, за все, що Бог зробив. І я, озираючись назад, можу засвідчити про неймовірні чудеса. Зараз люди звертаються до мене, де хто розмовляв зі мною нещодавно, і дали зворотній зв'язок, тому що вони пам'ятають, як практично 30 років тому в Києві вони побачили буквальне явлення божих чудес коли люди отримували зцілення, каялися в своїх гріхах, і в цій розмові та людина говорила нещодавно, що те, що він бачив, як тисячі виходили для того, щоб прийняти Ісуса Христа, змінило його життя. І тому я дякую Богу за кожне таке нагадування. І далі він говорить: і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами але у шостому вірші він говорить про те, чого ще з нами не відбувалось. Він говорить, я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. І через те, що там говориться, що це діло виконається до дня Ісуса Христа, це очевидно, що тут іде згадка про силу Святого Духа віруючих і це дійсно важливо, тому що чим більше я вивчав життя Ісуса Христа, що я звісно роблю через те, що я євангеліст, тим більше я розумів, що є сила та вплив від Святого Духа в Ісусі, в його житті і служінні. І навіть той факт, що як Ісус його учні мали очікувати в Єрусалимі дня п'ятидесятниці на сходження Святого Духа для того, щоб розпочати своє служіння. Тож сам Ісус не розпочав свого величного служіння до того моменту, поки він не прийняв Святого Духа. отже, той самий святий Дух, який був у святому Христі, має перебувати і в нас і цей святий дух буде, як тут сказано, святий дух, який розпочав добре діло в вас, буде продовжувати цю роботу до дня повернення Христа. Ну для мене це особливо, тому що ви ж знаєте, я відсвяткував свій 90-й день народження, і той факт, що я продовжую працювати так само, а в деяких випадках навіть більше, ніж це було 20 чи 30 років тому. Але є ця впевненість в тому, що святий дух не перестане проводити свою роботу в мені. І це виклик, тому що я чую, як люди йдуть на пенсію, які призупиняються чи взагалі зупиняють свою роботу. у мене немає ні прагнення ні бажання сповільнуватися, тому що святий дух, згідно того, що написав Павло, буде продовжувати працювати в мені до кінця. І я очікую, що дія Святого Духа буде проявлятися в мені до самого кінця, яким би не був цей кінець. Чи то Господь покличе мене додому, чи то я за його благодаттю буду тут, коли він повернеться і це чудова річ через те, що коли ми говоримо про святий дух, я був буквально хрещений вогнем Святого Духа багато років тому. І це сталося більше 75 років тому. Але вогонь і помазання Святого Духа на мені не зменшились чи поменшали, а навпаки, і деякі люди з цим погодяться, ця сила тільки збільшується. І, і ось чому я такий щасливий продовжувати цю роботу через те, що я відчуваю, що Святий Дух буде продовжувати свою роботу в мені, і це не зменшиться. і це обітниця від Павла. І далі він продовжує, говорячи, бо то справедливо мені думати це про вас всі, бо я маю вас у серці. а також він говорить а. Ви всі в кайданах моїх Через те, що він був в кайданах, він був у в'язниці. Але через його походження, коли він перебував у Римі, дозволялось більше часу перебувати у власному домі. і ось чому, незважаючи на кайдани, незважаючи на ув'язнення, він міг розповсюджувати Євангеліє. Він каже кайданах моїх і в обороні, і в утвердженні Євангелії. отже, він бачить, що навіть в його ув'язненні через все життя його справою є утвердження сили Євангелії і мені приємно відчувати, що моє життя є практичним втіленням цього принципу. Люди говорять мені про це. Вони говорять: ти не тільки говориш про все це, ти все це виконуєш. ось тому у мене немає спроб припиняти це робити. І я можу говорити про це, тому що особисто все пережив. Луки на війну в Україні. більшість впливових звітів, які ви бачите в новинах, йдуть від людей, які безпосередньо бачили і спостерігали все і я був дуже зворушений нещодавно, коли побачив інтерв'ю репортера BBC з послом Росії в Лондоні. і він кидав йому виклик через дії, що його країна чинить в Україні, і ми знаємо правду. в той час, коли російський посол все заперечував і говорив, що все це неправда і пропаганда, репортер відповів: так, але ви, містер посол, не були там і не бачили все на власні очі. А я був там і все бачив. І у мене є сертифіковані світлини в якості доказів і це має пряме відношення до сили Євангелії. Це те, що я спостерігаю всі ці роки, і можу сказати: так, я був там, я бачив це, я робив це, я це переживав. те, про що я говорю, воно найсправжніше і безперечне, через те, що в мене є докази і звісно, як ви знаєте, через те, що я двічі утримував зцілення від раку, я маю свідчення у своєму власному тілі. Ось про що говорить Павло. він продовжує і говорить про. Премноження в любові, про дослідження доброго, про відвертість про наповнення плодами праведності через Ісуса Христа. Але потім він продовжує в 12-му вірші. І я хочу зупинитися на цьому в наступному вірші, тому що в 12-му вірші говориться. Бажаю ж я, браття, щоб віддали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, І це серйозна заява, тому що далі він каже бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа, іншими словами, те, що він проголошує, це наступне все, що відбувається в його житті. Добре або зле все відбувається для розповсюдження Євангелії і для явлення Євангелії. І ви знаєте, коли я озираюсь на своє життя, воно було зовсім нелегке. І це не той випадок, коли люди дивляться на мене і кажуть: а, ну, це норма для нього. Я страждав хоча у порівнянні з деякими я не страждав до смерті. Але я проходив страждання, як ви знаєте, два рази хворів на рак. Перший раз захворів, коли мені було всього 32 роки, другий раз захворів, коли мені було 70. але в обох випадках випробовуючи писання і маючи на меті довести владу та силу Божого Слова, я міцно стояв в вірі і відмовився від будь-якого медичного втручання. І Бог повністю зцілив мене. І той факт, що я. Я стою перед вами тут, розмовляю, сповнений життя, сповнений енергії, це свідчення тому, і не відчуваю зовсім слабкості після обох випадків хвороби на рак. Але знаєте, коли в мене вдруге знайшли рак в 2000 році, 20 років тому, дивним в тому випадку було те, що я говорив. Бог. Я втомився розповідати про диво зцілення, яке сталося 30 чи 40 років тому і Бог дав мені інше випробування. Але коли я молився, я говорив наступне: Боже, мені 70 років. Якщо я тут більше тобі не потрібен, забирай мене додому, але так, щоб це було швидко. І якщо ти хочеш продовжувати використовувати мене в служінні в колишньому радянському союзі, мені необхідне диво для того, щоб продемонструвати силу Євангелії. І як ви знаєте, Бог повністю зцілив. В мене дивовижним зціленням, коли рак вийшов з мене буквально, я міг продовжувати служіння завдяки прояву сили Божої. Отже, озираючись назад, на все, що відбувалось, чи це моя перша подорож до Ізраїлю в 1971 році. Що відкрило мені справжній стан речей за залізною завісою та в Ізраїлі? Чи два рази хвороби на рак? Чи моє ув'язнення в 1972 році, дивлячись на все, що зі мною відбулося, кожна подія мого життя в подальшій перспективі, тільки підтверджувала. Силу Євангелія, що я проповідував, і це саме те, про що говорить Павло. Але далі він переходить до доволі цікавої теми. І тут я маю зізнатись, що я, можливо, так би мовити, з роками послабив свою думку по цій темі. В Більшості питань, звісно, я зберігаю міцність, воно не може змінитися. і це факт. Я проповідую ту саму Євангелію, яку я проповідував з самого початку. Я нічого не міняв, це незмінне послання, яке я весь час проповідував І не змінював свій духовний досвід. Але тут Павло каже дещо, що заінтригувало мене. Якщо ви подивитесь той самий розділ, а це перший розділ до Филиппінг, і прочитаєте 15-й вірш, Павло тут піднімає цікаву тему. Він каже одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують а інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. і тут описуються дивні речі, а саме те, що Павло визнає, що деякі проповідують для того, щоб Павло підпав під сором. Але потім він говорить у му вірші, деякі проповідують через підступ, а далі в 16-му вірші. Деякі проповідують з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. І далі в 18-му вірші. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро? Христос проповідується, Знаєте, я все більше і більше пересвідчуюсь, що є так багато християнських громад, які застосовують різноманітні практики. і в той час, коли я особисто не можу прийняти деякі з цих практик, але все ж таки я мушу визнати, що в більшості випадків проповідується Христос тому, що, наприклад, коли я не можу сприймати такий різновид, як месу, такі елементи, коли вони говорять, що хліб та вино буквально стають кров'ю та тілом Христа, я не можу це прийняти через те, що якщо це було б насправді, так кожного разу, коли вони справляють месу, Христос наново розпинається. Я вірю в те, що каже писання, що це має символічне значення. також, якщо ви подивитесь на водне хрещення, друге спірне питання тому, що єдиний різновид хрещення, який описаний в Біблії, це хрещення після покаяння, і це. Говориться, що ми отримуємо спасіння через сповідь та через хрещення. в чому важливість водного хрещення? Якщо вивчати це питання в посланні до римлян, ви побачите, як Павло і знову Павло говорить, що ми поховані з Христом через водне хрещення і отримуємо воскресіння в нове життя і наголошено, коли мова йде про водне хрещення, що коли людина повністю занурюється у воду, це символічне ототожнення зі смертю та погребінням Христа. І коли ви піднімаєтесь з води, це символ нового Воскресіння у Христі, так само як це було у Христа, коли Він вийшов з могили. Отже, ви можете побачити, що водне хрещення це частина нашої Євангелії і має символічне значення. І навіть я розумію, коли ми приймаємо причастя і беремо хліб та вино, то це символи тіла та крові Христової. Я не можу вірити в те, що вони фізично видозмінюються на плоть та кров. Це символи. та Ісус сказав робити це так часто, як можна, на спомин про нього. Іншими словами, мета причастя це згадування про смерть і воскресіння Христа. Він помер за наш гріх. І що я з цього розумію, це наступне. Що навіть якщо деякі ритуали виконуються не з таким контекстом, як я це бачу в Писанні. Якщо в цьому прославляється Христос, якщо через усе це проповідується Христос. Це піднесення імені Ісуса Христа серед людей. Коли ми сьогодні дивимося на ставлення людей, що звуть себе атеїстами, але на жаль, мова йде не тільки про атеїстів, ми бачимо байдужі це я спостерігаю в більшості цивілізованих західних країн, зокрема, Мова не йде про опозицію до Христа. не обов'язково брутально ставити проти релігії, а просто перебувати в стані повної байдужості. І як євангеліста, мене дійсно непокоїть те, що сьогодні в багатьох сферах взагалі немає потреби у Христі. люди самовпевнені, вони дивляться на уряди. Вони. Дивляться на інших людей, але вони не шукають Христа. ось тому має бути проголошення про те, що Ісус Христос помер на Христі і воскрес із мертвих. І для мене це є дуже цікаво. Тому що, коли я був ще підлітком, мій батько дав мені прочитати одну книгу. І назва цієї книги Хто зрушує каміння? Можливо, її все можна ще знайти в інтернеті. І в ній автор зі своїм другом, там було два автори. Вони були атеїстами, і вони поставили собі за мету спростувати християнство. І ось цей безпосередньо автор вирішив, що найважливіше в християнській вірі це воскресіння якщо Христос не воскрес, як про це каже Павло. Наша віра марна. У нас немає жодної надії, якби Христос не воскрес з мертвих. Отже, центровою подією в Євангелії є диво Воскресіння, саме через те, що він син Божий, він воскресе з мертвих, і потім він являвся іншим протягом 40 днів перед вознесінням на небо і цей автор пише як атеїст, як невіруючий, поставив собі за мету спростувати сам факт Воскресіння і читаючи цю книгу, на мій подив, я дізнався, що в той час, коли я читав цю книгу, я розумів, чим більше доказів він розкриває, тим більше він сам переконується. І вже десь дочитавши до половини книжки, ви починаєте розуміти, ця людина. Цій самій книзі зізнається, що, розпочавши свою працю як невіруючий, він знайшов непереборні докази Воскресіння і чудес, і вже до кінця книги він кається і закінчує свою книгу віруючим в Біблію новонаверненим християнином. що я хочу вам сказати, що інколи є те, з чим я можу не погоджуватися, деякі релігійні ритуали і щось на кшталт цього. врешті-решт. Якщо проголошується Христос як Син Бога, який помер на Христі, для того, щоб наші гріхи були прощені, тоді в цьому Христос прославляється. І саме про це Павло говорить в 18-му вірші. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується? а тим я радію та й буду радіти саме через те, що проповідується Христос. І я відчуваю, що в церквах нам необхідно повернутися до простоти Євангелії Христової. Існує небезпека в тому, що церква стає занадто політичною, надмірно переймається соціальними питаннями. О так, ми мусимо бути залученими, але не відкидати Євангелію. Яка має бути самим центром церкви? Бо ми ж християни саме через те, що ми послідовники Христа. Термін християнин почали використовувати, щоб показати, що люди, християни це ті, хто є послідовниками Христа, і основний акцент, на чому має робити церква, це слідування за Христом. А на чому я хочу наголосити, так це на тому, що Христа необхідно проповідувати, тому що він син Божий Він помер на Христі для того, щоб сплатити ціну за наш гріх, але він не залишився в могилі, він воскрес із мертвих І Церква стає на небезпечний шлях, коли не концентрується на смерті. Тому що все помирає, і тільки Христос зміг розірвати прокляття смерті, воскреснути з мертвих. Так і ми воскреснемо з мертвих і будемо жити з Христом у вічності. Здається, мені й далі потрібно продовжувати цю тему на наших наступних зустрічах. Благослові.